Доброго дня, безпечний регіон і мешканці Вишневого і міста Києва. Сьогодні ми загружаємо хлопців. Вони напередку.
Ми з міста Київ приїжджаємо сюди вже не перший раз, щоб допомогти нашим хлопцям. Тому що ми їх дуже всі лю-, всіх любимо і бажаємо їм здоров'я, витримки, мужності. І все для цього будемо робити.
А я від щирого серця дякую Київ міст світлу за постійну регулярну допомогу. Йдемо разом до перемоги.
Yes!
Добрий день, безпечний регіон. Сьогодні у нас, як завжди, чергова відправка на фронт. Дві бригади хлопці приїхали, хлопці-десантники. Це сорок шоста бригада і вісімдесят перша.
Дві повні вантажівки завантажені всім необхідним. Дякую усім, хто щось приносить, привозить, що війна для вас не закінчилася, що допомагаєте. Дякую, що не втомилися. Дякую потужним чоловікам, які прийшли, допомогли сьогодні завантажити ці дві вантажівки. Окрема подяка для Ніни Олексіївни. Це наш медпрацівник, вона завжди читає групу «Безпечний регіон», і коли бачить, що приїжджають хлопці з війни, з нуля, вона готує їм щось смачненького. Що ви сьогодні приготували хлопцям?
Сьогодні пиріжки з капустою, котлетки і чай. Ну, там гаряче, все гаряче.
Гарячий чай. Хлопці вже все з'їли. Дякую вам за ваші золоті руки і за підтримку.
Героям слава і слава Україні!
Дякую, приходьте ще.
Дякую, обов'язково.
Я теж сьогодні з'їв одну котлетку, дуже смачна.
Щоб все.
Хочу вас познайомити з унікальною людиною. Біля мене стоїть десантник, його звати Константин. Костя з першого дня на війні. Прошлий Новий рік він отримав три вогнепальні поранення. Відстрілювався до останнього патрона, да, до останньої кулі, і потім попав в полон до вагнерів. Костя прийшов і бачив пекло. І він після обміну повернувся на фронт і зараз стоїть біля мене. Хочу подякувати тобі, хочу подякувати всім. І слава Україні! Героям слава!